Привіт-привіт! Сьогодні хочу вам розповісти, як в'язати за задні або передні напівпетлі. Дивіться, у нас є, є петля, бачите, косичка, є дві сторони. Ось одна, це передня полупетля, оця, що трошечки далі, оця, це задня напівпетля. Якщо нам потрібно в'язати за передні напівпетлі, то ми в'яжемо, підхоплюємо тільки передню напівпетлю. Оця друга половинка, зараз покажу, оця, оця друга половинка, ми її не чіпаємо. Ми в'яжемо тільки за оцю, за передню напівпетлю. І в'яжемо так тільки за передні напівпетлі. Зараз кілька пров'яжу і покажу, як, який вигляд це матиме з, з лицьового і виворотнього боку. З лицьового боку це матиме, ну, звичайно, такий самий вигляд. З виворотнього боку у нас залишаться оці задні напівпетлі. Бачите, така от полосочка. Це ми в'язали за передні напівпетлі. Тепер показую, як в'язати за задні напівпетлі. Так само у нас є косичка. Передню ми просто не чіпаємо, а в'яжемо за задню напівпетлю. В'яжемо як звичайний стовпчик без накиду, тільки за задню напівпетлю. Так, знову декілька зараз пров'яжу і покажу, який вигляд, як це виглядає. І отак це виглядає. Тепер навпаки, з виворотнього боку це виглядає як завжди, а з лицьового боку у нас залишається, у нас залишається рядочок передніх напівпетель. А, якщо, ну, це можна а, потім підхопити ниточку іншого кольору, наприклад, там, і зв'язати спідничку у лялечки, да, чи у, у іграшки, або ще там щось робити, в'язати за передні напівпетлі. Такий вигляд це має.